Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити про таку цікаву ситуацію, такий цікавий перебіг дій. На сьогоднішній день в Польщі скасовують антиінфляційний щит. Що ж таке саме антиінфляційний щит? Всі ви знаєте, що останнім часом, вже певний час, в Польщі є велика інфляція, вона зростає. Тож уряд Польщі, Сейм, прийняв таку програму, яку назвав антиінфляційний щит, який стримував інфляцію і саме ріст цін, який було зумовлено саме інфляцією. Що ж, в цьому році цей щит перестає діяти, і ви самі розумієте, як кожен з нас розуміє, що ціни на певні послуги та товари будуть зростати. Що ж, виникає таке розумне питання, що в першу чергу буде зростати? Ну, очевидно, що виросте ПДВ саме на природній газ, і він зросте на 23%. Ви самі розумієте, що користування газом або опалення буде здорожчуватись. Ну, також слід зрозуміти, що від 5 до 23% ПДВ зросте на електроенергію. Так само, хто користується електроенергією, обігріває будинок, житло або попросту, не знаю, багато використовує, також буде здорожчання. Комунальне опалення, тобто опалення, яке проводить місто, гміна або, я не знаю, там якесь маленьке місто, також буде зростати, і воно буде зростати також до 23% піде до гори. Тобто зросте на 23% ПДВ, і самі розумієте, що ціна буде вже така не дуже приємна. І як я вже раніше говорив, що пальне, тобто бензин, дизель теж подорожчає, і це зумовлено тим, що ПДВ з 8% зросте на 23%. Але всі оператори, які сьогодні надають послуги заправних станцій, вони говорять, що це буде не так сильно відчутно, бо вони будуть впроваджувати зростання не одразу, а на протязі певних місяців, але це не відміняє зростання ціни на пальне. Хочу додати ще таку, мабуть, гарну новину, що нульове ПДВ зостанеться на продукти харчування в магазинах і тільки на ті продукти, які будуть ввозитись до Євросоюзу, до Євросоюзної зони з інших країн, на них ПДВ буде високе. Ну і слід не забувати, що з 11 січня на всі квитки всіх класів Інтерсіті, ПКП Інтерсіті зросте, і воно там значно зросте. Якщо ви плануєте десь їхати, то, мабуть, вам на протязі цієї неділі до 11 числа було б правильно зробити, закупити заздалегідь квитки, щоб зекономити свої кошти своїх близьких. Я думаю, це дуже буде розумно.
Друзі, дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, слідкуєте, пишете коментарі, підписуєтесь на канал, задаєте теми. Дуже радий, що ви взаємодієте зі сторінкою. Друзі, а як ви вважаєте, як зміняться ціни в Польщі? Дуже цікава ваша думка і буду дуже радий, якщо ви напишете це під коментарями. Буду очікувати на ваші відповіді. Дякую вам, що підписуєтесь, ставите лайки та поширюєте. Всім бажаю гарного вечора, гарного понеділку. Все буде Україна, друзі. Дякую.